Запитують люди, якої лінії, якої селекції. Ми не займаємося виведенням нових порід, а тільки підтриманням того, що ми маємо, або трошки покращуємо, якщо вдається. Хоч це дуже важко покращити, тому що знайти щось краще на виставках і в приватних господарствах дуже важко. Так що ці питання недоречні. Якщо ви займаєтесь виведенням нових порід, то вам не до нас звертатись. Вам треба в якісь селекційні господарства. А ми займаємося розведенням качок на інкубаційне яйце для домашніх господарств. З розрахунку, що качка виростає 4 кілограми з хвостиком, а качур 7-8 кілограм. Ну, хто буде тримати качурів окремо і годувати без качок, то вони будуть мати більшу вагу. Але ми до цього не прагнемо, тому що качур, який має більше 7 кілограм, в нього вже не та активність, вони травмують качок.